Питання реформи галузі охорони здоров'я, організація медичного обслуговування населення та нормативно-правові акти у сфері охорони здоров'я. Такі теми обговорювали в Івано-Франківську на засіданні секції Асоціації міст України. За перебігом дискусії стежили і наші кореспонденти.
Система охорони здоров'я в Україні вимагає реформування. Якістю медичних послуг не задоволені ні лікарі, ані пацієнти. Основною проблемою є, так би мовити, безкоштовна медицина. Але, як зазначив начальник управління реформ системи охорони здоров'я, повністю безкоштовними послуги не стануть, та й цього робити не слід.
Потрапила людина під автомобіль, автомобіль поїхав, приїхали без свідомості, людину приперли, а медикаментів нема. От на таку ситуацію медикаменти завжди будуть, лікар завжди буде. Якщо привезуть інфаркт, інсульт, пологи, то це буде і має бути абсолютно точно безкоштовно. Має бути безкоштовною профілактика на первинному рівні, обслуговування гострих випадків на первинному рівні. А деякі речі, ну, наприклад, там планова хірургія. Ну, можливо, можна ж чекати з каменем, скажімо, в, в жовчному міхурі там два-три роки, може воно і не заболить, та? А можна піти в плановому порядку, вирізати за допомогою високих технологій. Да? Це може бути і платним.
Івано-франківські лікарі кажуть, що оплачувані послуги залежать не від них, а від самої системи, яку слід змінити.
Ми розуміємо, коли нам на охорону здоров'я міста Івано-Франківська державний бюджет дає шістдесят відсотків від потреби, то що можуть зробити медики? Медики не управляють ні медикаментами, ні шприцами, ні медичним обладнанням.
Обговорювали також і питання медичного страхування, але наразі слід розробити ідеальну модель, адже операційні видатки на утримання системи страхування набагато вищі, ніж на утримання бюджетної сфери.
Видатки у чотири-п'ять разів більші, ніж на утримання управління, системи управління бюджетною системою. Таким чином, в умовах кризи запроваджувати страхування неможливо з цього міркування, а також з інших міркувань. Чому? Так що, тому що якщо збільшити, скажімо, навантаження на фонд оплати праці, то зарплата піде в тінь. Якщо збільшити податкове навантаження на підприємця, підприємець піде в тінь.
Медики планують змінити і якість надання медичних послуг, зокрема боротимуться з чергами у поліклініках. Ліліана Хомишин, Михайло Ребристий, новини телеканал РАІ.